Щороку, двадцять другого січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Головна традиція в День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Історія цієї традиції розпочинається в тисяча дев'ятсот дев'яностому, тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова, Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. За різними оцінками, участь в акції взяли близько трьох мільйонів чоловік. Відтоді це стало доброю традицією, яку щороку влаштовують в різних куточках України. У Києві двадцять другого січня таким чином з'єднують два береги Дніпра – лівий і правий, символізуючи об'єднання Сходу і Заходу України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. У соборності держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добра буде. Мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття.